То гра, в котру можна грати вдвох. Карта страшного суду на РФ випадає, щоби в саме серце взагалі блокування на досить довгий проміжок часу. Ті обіцянки, котрі ти даєш, вдає Україна, були виконані, а, а ми подивимося, як там буде далі. То гра, в котру можна грати вдвох. Карта страшного суду на РФ випадає. Карта страшного суду це масовані обстріли. Плани та наміри... Йой, ну що, не можна? Ви там не розказуєте. Пограємо в асоціації. Плани та наміри, котрі пов'язані з тим, щоб в саме серце... От, в нас... Аформації та робота з, з масліформами. Закриваємо очі і уявляємо, що таке може бути саме серце. Таке, uh, що в... пош... Ленін вийшов подивитись, що там гепнуло, так? Да? В правильному напрямку пропрацюємо. Трійка мечів, дуже болісно. Карта страшного суду, масованість. Ресурси, ресурси, вплив, Колесо фортуни в перевернутому стані. Там нещодавно скинули ціни на бензин в Україні сказали, що великі. У наших сусідів є всі в можливості крок за кроком, наздогнати нас або навіть. Перегнати вартості бензину на болотах, тому що вплив активний. Кажуть, що Сполучені Штати горять Росія також горить і вона буде горіти більше. Впертість. Впертість е є контекст і бачення того, що ми можемо готуватися к певному захисту. Е ми спокійні, ми спокійні, що нас це не торкнеться, і ми в першу чергу намагаємося е, отримати зиск, отримати користь. Ми про Польщу зараз кажемо. Намагаємося е, не вирішувати ситуацію на тут, та зараз, а намагаємося її якось відтермінувати на потім. Розмова чи плідна ця розмова? У нас випадає двійка кубків. Двійка кубків каже, що є певна домовленість. Е, можемо сказати, що є певні конструкції в формації підтримки, примирення. Е, але, але... Я не думаю, я не думаю, що. Е... Ці домовленості, я не знаю про що там розмовляв пан президент з представниками польського уряду. Але випадає так, що в нас ми зараз номінально робимо якусь домовленість, котру не збираємось виконувати. Ми збираємося виконувати, і за рахунок котрої ми намагаємося вирішити свої питання, зробити так, щоб ті обіцянки, котрі ти даєш, вдає Україна, були виконані. А, а ми подивимося, як там буде далі. Тобто, не обов'язково обов виконувати їх. У нас випадає момент в перевернути перспективи, у нас випадає момент якихось підводних, підводного каміння і алчність, скупість перевернуті якісь подарунки, тобто коли ти очікуєш підтримки, коли ти очікуєш допомогу. Замість того, щоб допомагати, будуть навпаки заважати і робити якісь додаткові деструктивні конструкції, котрі будуть не давати можливості процесу реалізовуватися швидко, в повному обсязі позитивним чином. Союз, союз без відчуттів. Союз без відчуттів це момент того, що ми руки один одному потиснули, а потім взяли серветочкою витерли і сказали, що так неприємно. Там немає такого, що нульова емоція, там гра, гра і намагання віджати від ситуації. Більше того, ви знаєте, в контексті, в них немає все одно, все одно розуміння. е, Вони перебувають в такій ілюзії, комфорту, і в ілюзії того, що ми отримаємо якусь користь. Війна дуже непередбачуваною річ, і там вчора ворог знаходився в. 500 кілометрів, а тут Бац, і він вже у форіт стоїть. І вони цього не розуміють. І в нас випадає карта Страшного суду. Карта Страшного суду це момент наслідків. Тобто, поки ви намагалися е розібратися, в чому винна Україна, так, щоб вона призналася зараз, залізли там 200 років назад, 100 років назад, 50 років назад. Ми будемо всі правдами неправдами забувати, в чому там винна Росія була невизначеність і формат того, що це як реакція, котра пов'язана з, з настроєм. З настроєм повинні бути якісь резонансні ситуації, більше того, більш гіперболізовані наслідки, котрі можуть стосуватися не тільки сполучення Пікін Москва, але й інші. Трійка мечів. Трійка мечів – розбите серце, трійка мечів – це про конфліктні ситуації. «Трійка мечів» — це про розрив довіри, співпраці і певні деструктивні наслідки, котрі будуть пов'язані з стихією повітря. Я думаю, і спирання на попередній досвід ти намагаєшся за рахунок спирання на попередній досвід обійти негативні наслідки для себе. І тут цікаво, чи Пікін вирішив. Це чи Росія не впевнена в тому, що може контролювати ці процеси, котрі пов'язані? Представники Китаю не будуть просто занепокоєні і не будуть просто топати ножкой, якщо, наприклад, станеться так, що і громадяни. На цивільному рейсі стануть жертвою черговою жертвою російського режиму, і робиться це виключно для того, щоб якось обійти негативні наслідки. Більше того, в нас випадає так, що саме в період е січень до числа 15 лютого е в нас стихія повітря йде в руйнівним е чинником. В, в, в таку силою, силу, котра буде впливати на е, наших ворогів на Росію. Це можуть бути масовані обстріли, це можуть бути е, руйнівні процеси, саме пов'язані з повітрям. І взагалі в мене була така цікава проекція, що можуть бути ситуації, як е, не просто режим там, як вони називають. Дорожка ковер коли вони не дають можливість літакам злітати і сідати. А взагалі блокування на досить довгий проміжок часу аеропортів, які знаходяться в близькості до України. Руйнівні процеси. Руйнівні процеси це моменти. Масованих обстрілів, масовані обстріли, котрі можуть включати себе в себе і вплив на аеропорти, на мости, на шляхопроводи, тобто все, що пов'язано з переміщенням.